Вітаю вас, діти! Сьогодні ми продовжуємо обробку пеналу в техніці аплікація і переходимо до обробки застібки. Застібка блискавка може бути в колір пеналу, наприклад, як у мене фіолетового кольору, або якогось контрастного кольору, відповідно до кольорів, з яких виконана саме аплікація. Тож для цього нам потрібні наші деталь з аплікацією, задня деталь, блискавка, ножиці, голки, булавки та нитки. Переходимо до обробки. І визначаємося, в якому місці у нас буде виконана саме застібка між двома деталями або на задній деталі, ось тут посередині. Я для себе визначила, що вона буде в мене між двома деталями. Тож зараз я почну її обробляти. Закріплюємо блискавку до передньої деталі, так, досить близько до зубчиків блискавки. І вона в мене трошки довша, тож я випускаю її кінці сторони. Заправляємо нитку в голку, нитка вдвоє, робимо вузлик і починаємо прошивати зметувальним стібком вперед голка, так само дрібними, як виконана аплікація. Зверніть увагу на замочок на блискавці, він повинен бути у вас з лівого боку. Так буде зручніше потім в подальшому користуватися застібкою, застьобувати і розтягати <clears throat> блискавку. Стібочки ми виконуємо по краю деталі, досить близько до зубчиків блискавки. Звертайте увагу на зворотній бік, щоб він так само у вас був охайний. Ось таким чином я закріпила одну сторону пеналу лицьову зметувальним стібком, вперед голка, досить дрібними. Добре притягуйте ниточку на початку строчки та в кінці обов'язково робимо закріплення. І переходимо до приєднання другої сторони. Так само треба зафіксувати булавочками. Порівняйте сторони, куточки вверху та внизу, щоб вони у вас зівпали. І закріплюємо булавками. Зафіксували булавками, уточнили кути. І для зручності можна блискавку розстібнути, щоб її прошивати другу сторону. Ось таким чином вам краще, легше буде прошивати. Ось так у вас повинно вийти. Застібка готова.